Вітаю, шановні! Сьогодні перше червня. Показую стан своїх огірків у теплиці. Цього року це біда, це сльози, а не огірки і не теплиця. Вон, до речі, рештки помідорів. Бачите, яке воно ніяке. Вон, огірки попечені, присмалені, але не жарою. То ще холодами било. Ну, ось така от справа. <coughs> Якщо бачите, ось така от зав'язь. Вон, видно, не видно. Десь так. Ось такі от огурчики є сьогодні, щоб ви розуміли. Ось такий от огурчик. першого червня. Це перший. Ще ні, нічого ніде не рвалося. Ну, цвітуть потроху. Але покажу вам один ось цей огірок. Бачите відстань між вузлами? Майже два сантиметри. Це не те, що треба. Воно тут цвіте, і огірки тут будуть. Але це він страждав. До речі, ось це пасинки, бачите? З вузлика росте. Це все треба обривати. Це не так зараз важливо. Важливо те, що дуже багато огірків, як бачите, ось оце все, це страждає рослина. Так бути не може, не повинно бути. Відстань має бути, ну хоча б як отут. Бачите? От три пальці між вузлами. Але може треба ще й більше, до десяти сантиметрів. От бачите, що робилося? Оце побило так. Це не тля, це не гусінь, це не хвороба. Це саме побило холодом. З теплиці, отут от, якщо видно, не видно, не знаю, чи видно. Роса. Дуже холодна роса. Вона капає, і оце те, що капало, холодна роса майже нуль градусів, повипікала на листях отакі от цяточки. Оце все поприбувало. Потім листок росте, звісно. От, бачите, воно там. От. Вон, холодно отут стікало і випалювало отаке. Тут майже по всіх огірках. Але є огірки отакі. От, щоб ви розуміли, от листя. І це ще не найбільше. Воно буде рости більше.
Ось такі от справи. Ну, ото можна вважати оце о перший огірок. Ну, на цьому все. Тримайтесь, вирощуйте, насолоджуйтесь результатом власної справи. І гарних всім врожаїв. На все добре.